Вітаємо, вельми шановне панство. Ви, як завжди, на каналі 057spirit. З вами, як завжди, пан Олексій.
І пан Костянтин.
Дуже раді вас вітати, любі друзі, глядачі, слухачі, а особливо слухачі, тому що у нас є привід сказати слухачі, тому що, не побоюсь цього слова, перше в світі радіо для перегону – це радіо на каналі 057spirit, яке ви можете слухати цілодобово і дистилювати.
Слухачі, слухачі. Ректифікувати, настоювати. Що там ще?
Так, і просто насолоджувати, і працювати навіть під це радіо можна.
Мацерувати.
Да.
<laughs>
Крутий блюз, джаз, все для вас.
Працювати не раджу.
Да?
Там, ну, знаєте ж, коні дохнуть, що, ну, а тут.
Це точно. Ну, але трошки треба,
Ну, так.
<laughs> щоб триматися на плаву.
Ага.
Сьогодні у нас очевидна, скажімо так, хотів сказати розпаковка, але випуск очевидний, тому що у нас, на жаль, ми не повернули до себе етикетку, немає ніякої інтриги. У нас
А ви думаєте, там видно в кадрі буде, що там написано?
Думаю, так.
О, якщо в людей 4К і великий телевізор,
А можна трошки збільшити там. Значить, що у нас? У нас, як попередньо ви бачили, нещодавно виходило відео, ну як вже нещодавно, ми, до речі, давненько вже не зустрічалися. Тому що певні проблеми, свята, там, ну таке. Але все добре, і ми продовжуємо. Бачили розпаковку хіту ринку України від каналу, хотів сказати, від каналу Даниїла Перваченка і магазину CraftStore.
магазину,
Це ось такі набори для приготування дистилятів у себе вдома. Нагадую, що це нам прислав магазин CraftStore, це найбільший магазин з продажу самогонного обладнання, отаких прекрасних наборів. Також, якщо ви займаєтесь сирами чи ковбасами, там все для вас також є. І посилання буде в описі під відео. І от ми сьогодні нарешті після огляду дійшли до того, щоб трошки доторкнутися.
що треба щось робити.
Так, що треба щось робити. От. І хотілося б зауважити те, що ці набори – це прекрасний шанс людям, які завжди хотіли, але, може, трошки сумнівалися або трошки побоювалися, ви зможете доторкнутися до священного гралю, ректифікації, дистиляції. Ну, більш дистиляції, да, ректифікація то трошки інше.
І не тільки доторкнутися, а в перспективі ще й з нього попити <laughs> трішечки.
І окунутися.
До речі, я
От, це так, щоб не було сумно в кадрі. Так от, сьогодні будемо робити карибський ром. А точніше, щоб не збрехати, ром карибський білий, Сантьяго де Куба стайл. Тут у нас набір для приготування рому в карибському стилі на 4 літри напою. Склад: тростинна меляса, тростинний цукор, дріжджі, набір ферментів, піногасник, етикетки на пляшку. Світлий ром з духом Карибів, легкий, чистий, із м'якими нотками тростинного цукру, ванілі та теплою хвилею моря у післясмаку. От море якраз після смаку мені не вистачало останнім часом, я б сказав.
Щось воно мене лякає.
Чого? Думаєте?
<laughs> Оце море.
Прозорий, але глибокий. Для тих, хто цінує свободу і легкість.
І мелясу.
І мелясу. Тому огляд вже був. Ми не будемо зупинятися, я думаю, ну, щоб так достатньо, як скажемо, детально розбирати цей набор. Ми просто будемо, мабуть, почнемо вже робити і паралельно коментувати або якось вам показувати, що за чим йде. Обов'язково ми вам сфотографуємо інструкцію, щоб ви розуміли, з чим ви зіштовхнетесь. І та я думаю, що треба вже починати. А пахне прикольно тут коробкою.
Коробкою.
<laughs> От.
Свіженькою такою коробкою пахне.
Так, ну нагадаємо, що у нас тут є отака меляса, отакий тростинний цукор. От.
Така інструкція.
Інструкція, дріжджі,
А це що в нас є?
ферменти, це теж цукор.
Цукор.
От. Тому в цілому, якщо цікаво подивитися ще не тільки цей набор,
Схожий на паніровочні сухарі.
не тільки про ці набори, але й набори зернові, там, для віскі і для віскі, здається, у нас. Два для віскі.
Різні там типи.
Да, там один зерновий, а інший з екстракту. То переходьте, тут буде посилання на попереднє відео, ви можете подивитися, там ми дуже детально розглянули цей момент. Пане Олексію, я думаю, що треба вже починати, бо хочеться ром.
Та побігли. Ну, зараз я ковточок і пішли.
Пане Олексій. Ну, у нас <laughs> по нашому задньому фону, можна сказати, я ще поставлю на фоні тут карибську музику такато. От, щоб ми, так скажемо, повністю занурилися в антураж Карибів і карибського рому. У нас навіть отакий Йорік Дмитрович. <laughs> Дмитрій Йорикович. От, є. Що можемо сказати? Вийшов ром чи не вийшов, зараз ми спробуємо, а технологія у нас була максимально проста. Я думаю, що вона максимально приближена до тих до традиційної, да, технології.
До традиційної.
Просто взяли, у нас вийшло 16 літрів 15% спирту сирцю, це в перерахунку 2,4 літри абсолютного спирту. І ми просто його перегнали на прямотоці. Два мідних пижа.
До речі, ще подивимось, скільки там вийде. То розрахунки в нас такі нормальні, а щось воно
Ну да, хочеться. Ми без укріплення, без нічого, чисто прямоток, такий піратський ром. От. Тому, пане Олексій,
піратське обладнання з нержавійки.
мабуть, ви нараховуєте. З нержавійки, да.
Як би його Дмитра Йоріковича.
Оп. Не дуже зручна пляшка, да, така, щоб налити.
Так вона ж така не для зручності, а для красоти.
Да.
Це не завжди, на жаль, можна поєднати. <laughs> Ну що,
Ну,
скажете?
коли воно почало гнатися, там, і я розтирав на руках, ну, більш негативні були у мене враження.
Так, трішечки вирівнявся, і я маю надію, що ще його трішечки відпустить. На початку він взагалі, коли перші тіло пішли відбирати, він нагадував хвости з-під <laughs> житнього дистиляту, тобто <laughs> пах хвостами. Зараз воно так трішечки згладилось, але все одно він такий, ну, самогоністий, скажімо так.
Ну, прямоток у нас же ж була мета саме піратський ром.
Так, піратський, о, якраз він такий.
О, тому що не у всіх є там провальні колони, автоматики і так далі, то ми чисто для
Ще в нас же ж була така ідея, що воно і так, ну дуже ж ароматне. Не дуже. І не хотілося ж там аромат відрізати там зайвий, а зараз думаю, може і треба було <laughs> відрізати.
обідрати, да. Знаєш, А на житі б не варто було б відрізати, да? А тут можна було б підрізати трошки. Ні, ну пахне воно. Ну, давайте так. Воно вгадується, що там у нас за сировина була. Тобто,
І я от, як вже казав тобі, що є така в мене от нотка, що я її у всіх ромах чую. Ну, коли він не витриманий там якихось там 10 років, а просто особливо білий. От така як капронова кришечка ледь припалена, от воно таке, от типова якась нота така для рому тут присутня.
я думаю, що це якраз за рахунок меляси цієї тростинної.
Ну так.
От. Ну, коли ми робили тоді брагу, вона достатньо така була ароматна.
Брага добре пахла. І барда. Я сьогодні там зливав і плакав. <laughs> Реально дуже.
Ну, може, треба було залишити. Та у нас там залишено вже
Та може, так куди її просто?
щоб підзакислити щось інше.
От вона, як не дивно, пахла не гірше, ніж кінцевий продукт. <laughs> Ну давайте.
Ну що, давайте спробуємо.
На смаки
На смак, да.
взагалі прикольні.
У нас постійно, знаєш, як щось там на колір, на органолептику не дуже, знаєш, може бути. А от на смак чогось завжди воно виходить плюс-мінус.
Виходить добре, так. Ні, ну ми ще пробуємо ж, знов таки, воно ще булькає, а ми пробуємо.
Да. Ну, як завжди, нагадуємо.
Он як жито вистоялось. Спочатку взагалі таким пахло, що і на камеру казати не хочеться. <laughs> День, два, три. Все.
Пам'ятайте, що варто проводити редукцію поступово, а не одразу так булькнуло все.
Красота.
Пан Олексій, у нього є такий підхід, він поступово, поступово, поступово доводить до тієї міцності питної, якої нам треба. Не одразу розбавляє весь об'єм, наприклад, а потрошки додає, додає, додає і, скажімо, градієнтно виходить на ту спиртозність, яка нам потрібна. Ну, прикольно. І після смак такий прикольний.
Мені подобається.
Угу.
І ота капронова кришка <laughs> ромова.
Прикольно.
І ще тут більше. От воно реально чимось нагадує жито. От житній наш дистилят.
Угу.
От щось воно схоже.
Я думаю, може там якось. Ну, за рахунок того, що ми використовували тростинний цукор з набору і тростин.
Або бак не помили. <laughs> Мили, добре мив.
От, то я думаю, що саме за рахунок цього, тому що Ні, прикольний напій. Єдине, що там пан Перваченко поклав кубики в набор, але ми поки що чистоганом, а потім вже будемо, може, поставимо на кубики, я думаю.
Так треба.
Спробуємо, як воно вийде.
Може, ну не все, а так поділимо його, що частково хай в склі білим вистоюється, а частково на кубах.
Угу. Ну, по розрахункам, поки що ще ну, у нас процес триває, але по розрахункам хочу сказати, що <clears throat> 2400 абсолютного спирту. Ми відібрали 15% голів, це 360 мл, і там залишається 2 літра тіла. Тобто 2 літра тіла в перерахунок на кількість питного, да, це буде там в районі <clears throat> 4, навіть більше 5 літрів. Як і заявляла.
Ну, заявлено було, що там 4 літри.
Да, літри. О, до 4.
Ну, подивимось, що воно буде, треба ж там нюхати, пробувати.
Да, звичайно, що там
Бо може спирт буде, а брати його вже не треба.
да, частина буде хвости, само собою, але поки що книжка пише, що все як заявлено.
Ну,
От. Тому
як у книзі написано.
я думаю, що експеримент вдався, достатньо смачна штука вийшла. Пробуйте, експериментуйте. От Йорік не дасть нам збрехати. От, що дійсно прикольна штука. Ще цікаво буде спробувати, у нас ми, на жаль, не підготувалися.
Ну, вибачте, скажімо так, ну, по суті, це що у нас такий цукровий самогон, але ні.
Так.
Він от ароматний такий.
До речі, ті, хто працюють на цукрі і, може, не наважуються перейти на щось більш серйозне і так далі, от у вас перехідний такий може бути момент, процес, щоб спробувати зробити не цукровий вже, але і ще й не зерновий, умовно.
Ну так.
Трошки інший напій. Це от ідеальний варіант для того, щоб якраз проекспериментувати. Технологію по цукру ви вже знаєте. Все те саме, як і в цукрі, так і тут ми робимо. Тому я думаю, що для експерименту взагалі.
Складнощів ніяких. А хочу звернути увагу, що досить багато на пижах залишається, ну, у тих сполук, так, сірчастих, що така як серебрянка там.
Сірки. Угу.
От як із зернових таке відчуття. От прям воно.
От. Це до того, що коли люди переганяють цукровий і кажуть, що цукровий можна там нічого не мідь не використовувати, там нічого такого немає. Там нормально все наліпає і аж бігом. Тому мідь на кожній перегонці обов'язково.
Експериментуйте, слухайте радіо 057 Spirit, підписуйтесь на наш канал. От, будьте разом з нами, тому що у нас багато ще попереду експериментів. А ви можете в коментарях написати, що б ви хотіли побачити наступним на нашому каналі. От, багато ідей.
Ну, не прям наступним, але там десь в програмі.
Да. Ну, не наступним, наступним.
Десь закладемо так.
Да, обов'язково. Також пам'ятайте, що у нас проходять дегустації, тому підписники, якщо у вас є бажання, то можете прислати нам з паном Олексієм і з паном Йоріком якісь свої зразки. Ми зі своїм неекспертним як поглядом скуштуємо це
З побутовим таким.
з побутовою експертизою, видамо якось вам якийсь фідбек. Тому, якщо цікаво, присилайте, будуть дегустації, прорекламуємо умовно вас, ваші напої, обговоримо, дамо якийсь фідбек. Тому всім гарного перегляду. Побачимось!